Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Прямий ефір один плюс один Україна, це сніданок з один плюс один. І е, зараз про те, що вчора обговорювали в Енергоатомі, і не тільки. Е, на Південноукраїнській атомній електростанції, це Миколаївщина, стався збій. Енергоблок потужністю шістсот мегаватт вийшов з ладу. І, власне, що передувало цій історії? Передувало цій історії, що Олександр Харченко, який, до речі, зараз з нами, повідомив, власне, що потужність енергоблоку значно знизилася і, можливо, наступного тижня доведеться відправити енергоблок на ремонт. Енергоатом це спростував. Олександр Харченко зараз з нами.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо вас, Олександре,
Доброго ранку.
Так.
і хочемо все-таки зрозуміти, що сталося з цією енергостанцією.
А, давайте трохи відразу блок один гігават, а не
Так.
Угу.
шістсот мегаватт.
Так.
А ну, що, власне, сталося? А в класифікації професійній це називається подія. Це навіть не аварія, це подія. Вийшло з ладу певне обладнання, яке необхідно, щоб реактор нормально, спокійно працював.
Угу.
Це не є таке обладнання, від якого прям там апокаліпсис починається і катастрофа. Але з одного гігавату видача блоку спочатку знизилася до чотирьохсот мегаватт, потім збільшилася назад на двісті, його розігнали. Але це доведеться ремонтувати. Тому як тільки там певні умови технічні будуть виконані для того, щоб можна було блок зовсім відключити, я думаю, це станеться десь на вихідних або на початку наступного тижня, то його виведуть в ремонт для того, щоб привести до ладу, бо взимку він так працювати
Давай, давай, давайте,
І якщо його
не може.
давай, давайте розберемося, тому що енергоатом, я так зрозумів, це спростував, що потрібен ремонт.
виведуть?
А якщо я вам зараз розберу, що написав енергоатом в своєму повідомленні, то виявиться, що він нічого не спростував, використавши якесь таке дивне словоблуддя.
Так. Ага.
Я не розумію, для чого. Мене оце мучає. Що, ну, насправді,
Ну, щоб не лякати людей, можливо, я не знаю.
насправді, мені здається, люди набагато більше лякаються, коли їм кажуть, у нас все добре, тільки у вас електрики нема.
Я погоджуюсь, так.
Угу.
Ну, мені здається, це набагато більш неприємний стан. Коли людям пояснити, що от є проблема, вирішуємо, буде вирішена за чотири дні.
Окей.
Ці чотири дні буде трохи складніше.
Поки вона вирішується.
Ну, це ж нормальна ситуація.
Давайте зараз тоді розберемо, що конкретно відчують люди, коли буде цей ремонт і коли він буде.
А, дивіться, я думаю, що він буде наступного тижня. Я не думаю, що будуть якісь суперпроблеми з цим пов'язані а, в тому плані, що ну, будуть одна-дві черги.
Ага.
Відключень, так має.
Могло не бути взагалі відключень, а будуть одна-дві черги. Просто через те, що є зараз інші потужності, температура на вулиці дуже комфортна, себто не спека, не холод, споживання дуже низьке, тому зараз нормальний час цю роботу провести, І, ну, чесно, я вболіваю за те, щоб в енергоатома взимку працювало все як годинник, без жодних uh-huh. там подій, без жодних <laughs> зауважень.
Угу.
Да? А, тому, люди добрі, використайте цей час. Краще ми зараз матимемо одну чергу, ніж в грудні, вибачте, чотири.
А можна некоректне питання? Ви ж спілкуєтесь з людьми з «Енергоатому»? Це з комунікацією там історія була сталася? Чи все-таки вони, е, там будуть проблеми з відтягуванням ремонту і це до грудня відтягнеться?
Дивіться, ну, не буде відтягування, вони будуть це робити, я певен, зараз.
Не буде. Ага. Окей.
Але слухайте, ну ще раз, немає абсолютно обладнання, яке не ламається, не існує. Ламається будь-яке обладнання. А наш, я, я вважаю, що наша задача як енергетиків зробити так, щоб максимально ми були готові до опалювального сезону, щоб, ну, максимум, що можна зробити. Це обладнання треба приготувати теж зараз. От, зрозуміло, що його треба відновити до опалювального сезону і провести ще один цикл робіт.
Угу. Угу. Угу.
Угу. Пане Олександре, у нас є класне таке, зараз ілюструємо графіку. Ми порахували, що загалом шістсот двадцять п'ять мегаватт – це як одночасна робота шістсот тисяч кондиціонерів, правильно?
Ну, плюс-мінус, кондиціонери різні бувають.
Плюс-мінус. Так, от якщо подивитися взагалі на оцю потужність і умовно представити, що ми її втрачаємо на певний час, в нас будуть жорсткіші графіки відключення?
Безумовно.
Наскільки?
Безумовно, це впливає.
Наскільки це може бути?
Ну, дивіться, це більше п'яти відсотків загального споживання по країні, і, відповідно, ну, це означає фактично плюс одна черга відключень.
Але, умовно кажучи, якщо зараз те обладнання, яке, як ви кажете, все одно ламається, що б там не було, його треба обслуговувати. Якщо зараз в оце, в оцю пору року все це відремонтується, то взимку, я так розумію, не беремо поки що обстріли і все інше, ми можемо розраховувати на те, що в нас буде зі світлом нормально.
Ну, дивіться, я хочу тут дефініцію слова «нормально» взимку винести, бо якщо буде мінус десять, от мінімум дві черги будуть відбуватися.
Так.
От давайте відразу це собі скажемо і не
Ага.
Ну, очевидно, що буде, скоріш за все.
будемо брехати ні людям, ні собі. Да?
Ага.
От якщо мінус десять, да, ми маємо бути готові, що дві черги у нас автоматично є.
І будемо до цього просто готуватися, так?
Ну, от така реальність.
А давайте тоді винайдемо оптимальну температуру, за якої е, відключень не буде. Давайте, щоб ми її озвучили, щоб люди розуміли просто.
Ну, дивіться, е, <laughs> насправді від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти.
Плюс.
Угу.
Да,
Плюс.
Так.
да.
Ну, ясно, що взимку це неможливо, та, це абсолютно.
Да, тому чим тепліше, тим краще, чесно.
А, багато зараз чуток в телеграм-каналах про ремонти атомних електростанцій, геть не всіх. Що з цього правда, що ні?
Ні, ну дивіться, ремонти проводяться, ремонт,
Угу.
Це планові, так?
це ремонтна кампанія, це планова історія, її кожного року проводять, безумовно.
Угу. Угу.
Ця робота проводиться.
Угу.
Інша справа, що ще раз, навіть якщо ви провели ремонт, це не є гарантією, що у вас нічого не станеться. Ну не є таких, немає таких гарантій.
Ну, ясно. Але таких глобальних якихось кризових ремонтних робіт немає.
Зрозуміло.
Немає, ні, ні.
Немає, немає. Спасибі вам величезне, дякую, що роз'яснили.
Все, дякуємо.
От так би всім в нагоді, та, і всім би просто на пам'ятку.
Чітку комунікацію, щоб розуміти, що відбувається, та і все.
Та, і експертам, і чиновникам. Спасибі вам.
Дякую.
Олександр Харченко, дякую дуже. Дякую дуже.
Дякуємо, пане Олександре.
Сніданок триває. Далі головне на ранок.
З понеділка по четвер.
Почнемо.
Нова мама для трьох сестричок.
Ви розумієте, хто перед вами?
Це мама моїх дівчаток.
А ви хто?
Я теж мама.
Королеви вантажівок проти стереотипів.
Тут тобі не місце, ти нічого не зможеш. Самооцінку занижували.
Знайти родину для пацанки.
Скільки часу ви їх не бачили?
тринадцять років.
Клон Олега Винника. Підробка чи ексклюзив.
Ви вже списали себе з а, української естради?
Ніяких оправдовувань в мене не буде ніколи в житті.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.